Всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Я психологічний консультант, таролог і взагалі гарна людина. <laughs> Це до теми самооцінка. Якраз самооцінку у нас проблема останнім часом. Ви знаєте, що я проводжу консультацію останні 2 роки з того моменту, як почалася війна. І зараз у нас вже наближається не 14 лютого, а 24-го. Не день закоханих, а день, коли знов будуть відбуватися демонстрації, знов буде нагадування про війну. Багато хто має панічні атаки, багато хто втратив за цей час своїх рідних, братів, чоловіків, батька. Люди знов зараз будуть переживати стрес. Тому я вирішила записати це відео, оскільки таким лейтмотивом всіх консультацій, які з вами проводжу, є загальна втома. Я розчарована, я втомлена, я вже не можу, я не знаю, чого я хочу. Начебто я і запланувала, але це не відбулося. Будь ласка, допоможіть мені. І в мене на інстаграмі, до речі, я написала, що я складу з мозаїки ваших думок потрібну вам картинку. Я довго думала, справді, от як назвати свою діяльність, чим я займаюся. Я справді складаю з ваших пазлів, з того, що є у вашому житті, картину або напрямок. І найчастіше, що я чую, коли я прошу вас написати відгук про консультацію, це я навіть не знала, а що так можна? Ви показали мені інший напрямок. Тому от сьогодні в цій розмові з вами я хочу спробувати показати вам напрямок, оскільки ви всі різні. Ми подивимося на декілька варіантів, які можуть бути, як подолати той стан розгублення, як зібратися. Сестра моя каже, наприклад, зберись, тряпка. Ну, я не можу так говорити зі своїми клієнтами, але, знаєте, інколи такі речі діють. От на мене діє. Буває, дзвоню, кажу, слухай, щось іде не так. Луна убуває, Венера в Юпітері, Скорпіон в Стрільці, і взагалі що робиться? Вона так каже, зберися. Ну, це можна сказати між рідними людьми. Тому будемо з вами збиратися. Я сьогодні взяла ще таро, тому от подивимося взагалі в розмові, коли буде влучно, витягну карту просто поради для нас. Перше, так, ми плануємо. Да, ми плануємо, у нас є план. Від чого він залежить? Він залежить від того, якою інформацією ми володіємо. Тобто бекграунд в нас, люди, які приїхали з України, вони думають українською, українським мисленням, по-українськи, і це нормально. Але українське мислення, воно в Німеччині не працює через те, що Німеччина має своє мислення. І німці часто не можуть нас зрозуміти, чому людина, яка... А зараз, будь ласка, напишіть під відео, чи так, чи ні, дуже цікаво.
Увага! Людина, яка вивчилась на юриста, працювала все життя бухгалтером. Або людина, яка вивчилась на медика, працювала в соціальній сфері. Це типово чи ні для України? Ви мені дуже часто це говорите на консультаціях, що так відбувається. Цього не розуміють німці. Українці також не розуміють багато, які процеси в Німеччині. Тому перше, що, думаю, вам допоможе зрозуміти, ви приїхали в іншу систему. І це означає, що мислити потрібно не по-українськи, а по-німецьки. Вам це допоможе. Ви ж не йдете до магазина взуття і кажете, дайте мені, будь ласка, букет троянд. Або ви не йдете до магазину одягу і не кажете, дайте, будь ласка, 3 стейка і 2 сосиски. Потрібно думати і бути тим, ким є люди, які знаходяться навколо. Якщо є певні вимоги, якщо є певна структура, потрібно зрозуміти, як сприйняти цю структуру. Якщо ви зразу отак починаєте проти неї працювати, нічого крім розчарування і заниженої самооцінки ви не отримаєте. Якщо ви зробите отак і зійдете разом, війдете в цю культуру, вам буде легше. Один з цікавих моментів – це самооцінка або як ви дбаєте про себе. Велика кількість дівчат мені говорить, що я живу, наприклад, з мамою. Я живу, колишній чоловік десь там намалювався. Це дуже важко. Все залежить від вашої самооцінки, наскільки ви себе любите. Знов таки, дівчата, як ми любимо, в мене троє дітей в Україні, мені потрібно присилати їм гроші. Скільки дітям грошей? 20. Кажу, а чого ваша дитина не працює в 20 років або не навчається, чимось не займається? Ну, так склалося. Скільки ми останніх 10 років всі жінки їздять на заробітки в Італію, в Польщу, гроші присилають. Чим займаються діти в Україні, які в 25? А на що вчитися, мама мені 1000 пришле і не треба. Ви тільки плюндруєте цим своїх дітей. Так зараз в нас війна, так зараз, можливо, проблеми з роботою, ще з чимось. Але якщо ви повністю на себе поклали оцей обов'язок, я дбаю про всіх навколо себе, крім себе, це абсолютно неправильно. От зараз якраз і запитаємо Таро. Так, я завжди тасую, ви знаєте, починаю зівати, це моя ознака, як я працюю з Таро. Чому потрібно дбати про себе? Це зараз для тих, хто забув себе. Чому потрібно дбати про себе?
Тому що у вас буде розбите серце. Якщо ви не будете дбати про себе, хлопці та дівчата, оцим закінчиться ваше все життя, у вас буде розбите серце. Ви навіть не побачите радість, ви не будете мати енергію для кохання, для інших людей. Тому вам потрібно дбати про себе. Що ще є цікавим? Це емоції. Взагалі є ситуації, які ми не можемо змінити, оскільки ми живемо в системі. Бачите, наприклад, я не можу змінити, що мої сусіди зараз о 6 годині вечора стукають мені в стелю, да? Бо це система, вони собі звикли стукати, нічого їм не зробиш. А що мені лишається? От дивіться, гарний приклад. Що мені лишається? Я можу тільки це вам в відео як приклад поставити, що ну, якщо хтось долбоклюй, то він долбоклюй, вибачте, гарне таке слово, нічого не зробите. Ото воно стучить собі і воно стучить. Я можу просто подумати, слава Богу, що я не така, або ну, це не мої діти, скажімо так. І виховання – це така класна річ. Тому від вас залежить, як ви реагуєте на стрес. Від вас залежить, яка буде реакція. Є речі, які ви не можете змінити. Ви не можете змінити вашого колишнього чоловіка, консультанта з джоб-центру. Ви не можете змінити зараз цю ситуацію, що в нас в країні війна. Не можете змінити якихось сусідів, які живуть. Що ви можете змінити? Вашу реакцію. Від чого це залежить? Від вашого психологічного стану. Якщо у вас тут знаходиться або тут отаке го, назвемо це так, то ви ніколи не зможете нормально реагувати. От та втома, вона накоплюється, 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 і от зараз хтось постучав в стелю, і ви берете і йдете просто на розборки, іде вулкан емоцій. Якщо ви кожен день будете знаходитися в нормальному стані, я маю на увазі в спокійному стані, то ви зможете реагувати на стресові ситуації спокійно. Тепер ми зараз запитаємо в Таро, як треба про себе дбати. Ми вже з нами знали, що буде, якщо не дбати. Як для себе чи про себе потрібно подбати. От скажіть, як з нами працює Таро? Зірка. І плюс колесо фортуни. Що таке колесо фортуни? Зараз розберемо. Що таке зірка? Ну, ми частинка Всесвіту, ми частинка Бога, ми є пов'язаними наверху з Всесвітом. Це не потрібно забувати. Що б вам не казала ваша мама. До речі, якщо ви мене бачите, була в мене клієнтка мама і чоловік, який навколо неї бігає. Оце вам. Не забувайте, що ви зірка, ви сильна, ви неймовірна, і у нас є зв'язок. Ви завжди можете попросити про допомогу. Колесо фортуни – це ситуації або, скажімо, доля, які відбуваються циклічно. Це означає, що в вашому житті приходять до вас уроки.
От покладу, да? Воно крутиться, ви то тут, то тут, то там і є скрізь. Урок, який ви зараз проходите, знаходячись саме в Німеччині, або мене багато дивляться, хто був в Німеччині, повернувся в Україну. Це означає, ви його ще не пройшли. Вам знов потрібно зрозуміти, що зараз відбувається. Чому я не можу прийняти себе? Чому я не можу знов цінити себе? Чому я не розумію, що мене вже просто любити треба через те, що я такою народжена? Я не прислуговую комусь, я є зіркою. Це ще зв'язок з зоною комфорту. От на консультації ми якраз розбирали, хто належить до вас. І клієнтка написала, каже, слухайте, от хто знаходиться коло вас, будь ласка, намалюйте коло, там поставте крапочку, і де всі знаходяться. Вона каже, слухайте, вони всі в тому колі, тобто немає в людини. Створюйте для себе зону комфорту. Створюйте для себе зону тільки для вас. Дівчат, хлопці, якщо у вас є шанс тільки виходити на 30 хвилин на вулицю, погуляти, поплавати, шанс завжди є. Це все відбувається через викидую телефон, не спілкуюся ні з ким, я самотня чи я самотній в парку, на вулиці, в озері, на озері, де завгодно. І плюс це правильне харчування. Це речі, які є елементарними, і я думаю, ви їх чуєте кожен день навколо, але вони настільки важливими, якщо ви спробуєте якраз цим займатися, ви зрозумієте, що енергія, яка до вас має прийти, вона чого прийде, куди прийде? Там, де є пусте місце. Я, наприклад, коли убуває луна, дівчатки всі знають, ми є лунними створіннями, чоловіки – це сонячне створіння. Я завжди, коли уходить місяць, намагаюся робити детоксикацію. Тобто я не п'ю там кави, намагаюся, можливо, келих вина один раз в тиждень випити. Тому це потрібно кожному, потрібно подумати, як позбавитися. І якщо ви свідомо кажете, не буду я ту каву пити, замість цього є енергія. Ті три таси, да? Я вже думаю німецькою, ті три чашки кави, яку пила, думки, реакція мого організму, там вже пуста енергія. В мене вже 3 рази на день є інша енергія. В мене є чай, в мене щось інше. Якщо я могла посеред тижня, наприклад, зустрітися з подругою, ми випили там апероль, потім десь зустрілися, ми випили келих вина, я зараз кажу, ні, я не буду посеред тижня. Я зустрічаюся з друзями, але я п'ю щось безалкогольне, а алкоголь я можу випити на вихідних. Тобто в мене вже зовсім інша енергія. Це дуже цікаво, коли ви спостерігаєте цей процес. Тому дбайте про свої кордони, про свій внутрішній світ і про своє тіло. Зараз у нас лютий, дай Бог, закінчиться вже не знаю, на вулиці така мряка, немає сонця, тому треба себе підтримати. Вітаміни хто що п'є. В Феніксі ми часто писали, хто які вітаміни приймає. Фенікс наша група, під відео є посилання. Ви можете знайти поради свідомих людей в групі. Наступне.
Що таке розчарування? Розчарування, яке приходить до нас, коли ми щось не отримуємо, це потужний досвід. Давайте уявимо собі дитину. Поповзла ваша дитина, намагається вона на диван встати, раз впала і лежить. Ви можете собі уявити, щоб однорічна дитина лягла і лежала? Да ніколи в житті. Чому? Оскільки вона знов буде намагатися, вона буде шукати, вона буде дивитися якісь ще можливості, або подивіться на тих котів. Закрила я їх і кажу: хлопці, не заважайте мені знімати відео. Воно шкрябає, воно мявкає, воно десь ходить, це створіннячко. Тому намагайтеся знов. І розумійте, що інколи те, що ви для себе спланували, воно є неправильним для вас. Там зверху, та що зірка, вона знає, що є правильним для вас. Там зверху Всесвіт знає, що буде для вас корисним. І якщо ви йдете в ці двері, які зачинені, ну не йдіть в ці двері, посидіть і подумайте, нафіга, що я буду робити в сусідній кімнаті, якщо ці двері не відчиняються. Зараз дістану свою гадючку. Ой, чекайте. Дивіться, ой, я її використовую в розкладах. Побачила гадючку і закохалася. От просто закохалася, вона якась така чудова, неймовірна. Перший імпульс, коли от купляєте, хто зі мною працює, так, там камінчики, ще щось я розповідаю, побачила, купила. Така іду, о, моя. А потім думаю, слухай, а що то взагалі таке? Дивлюся, а це ручка. Вона колись була, дивіться, який малюнок, вона колись була ручкою. І я от сиджу і думаю, а де вона була? Які двері вона відчиняє? Що там знаходилось? Тобто, розумієте, коли ви намагаєтеся десь потрапити, щось робите, подумайте, для чого це все, а що там знаходиться? І якщо це вам не вдається, ви подумаєте, чи воно там треба, або ви подумаєте, які ще варіанти, як отримати те, що є. Хто вам може допоможе? Знов таки, є консультації. Не тільки я проводжу консультації для українців, які знаходяться за кордоном. Ви можете звернутися до будь-якої людини, яку ви енергетично почуваєте. І людина, яка має практичні знання, вона завжди вам допоможе. Використовуйте досвід інших людей, які це вже пройшли. Використовуйте досвід лікарів, психологів, тарологів, астрологів, хто на чому торчить, скажімо. Люди, які мають це, вони вам допоможуть для того, щоб от ваш стан трошки впорядкувати. І давайте в кінці мого відео витягнемо карту пораду взагалі. Що ж треба робити нам для того, щоб емоційно заспокоїтись і нормально реагувати на розчарування, на якісь певні перепони в житті? Що нам потрібно? Порада від Таро Провидцев.
Башня. Клас. Одні старші аркани. Неймовірно класно говорить колода. Не бійтеся руйнувати. Руйнувати те, що не існує. Взагалі сама колода башня, карта башня, вона говорить про те, що руйнується те, що вже не має права жити. Для того, щоб побудувати щось нове, потрібно повністю лишити за собою щось старе. До речі, це ще може бути також карта воєнних дій, військових дій, коли війна стала причиною того, що ми змінилися, але ці зміни йдуть для розвитку вперед, для того, щоб людина вийшла з зони комфорту і щоб вона знайшла нову себе. Я впевнена, що багато з нас через останні 2 роки, чи протягом останніх 2 років, вони знайшли зовсім іншу частину себе і нового себе. Багато пройшли уроки і вийшли на новий ступінь розвитку. Якщо ви ще не виходите на новий ступінь, це означає, що ви вже в процесі. Кайфуйте від цього процесу, від того, що навколо вас змінюється реальність, змінюється всесвіт, змінюємося ви. Нехай, будь ласка, не забувайте, що Всесвіт є частинкою нас, а ми є частинкою Всесвіта. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, якою частинкою Всесвіта ви себе почуваєте, як ви себе заспокоюєте, що вам допомагає. Практичні поради, які знаходяться під кожним відео, ваш досвід, він настільки потужний, коли ви не тільки сам можете поділитися, але ви рятуєте інших людей. Це дуже класно. До наступного разу.